Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Мене звати Влад. Sorry, mate. I have one question. Would you like to have race?
Okay, ready guys? Set. Go!
Have you been training before? Це мій перший відеозапуск. Я довго йшов до цього моменту. Цей канал – це нова глава в моєму житті. Я хочу поділитися тим, що відбувається в моєму житті, до чого я так інтенсивно готуюся. Можливо, хтось із вас вже слідкує за мною в інстаграмі. Якщо ні, ось тут я прикріплю посилання, підписуйтесь, адже більшість контенту буде саме там. Півтора роки тому я переживав непростий період. Чесно, було важко, стрес, безсоння, ізоляція світу, втрата ваги на десять кілограм. Це був один із найгірших періодів в моєму житті. Весь мій час був зайнятий роботою, якимись мінімальними тренуваннями в залі. Я ні з ким не спілкувався, я нікуди не виходив. Одного дня я сказав собі, що досить, що мені потрібно взятися за своє здоров'я, за своє харчування, за свій фізичний, а саме головне психологічний стан. Я зрозумів, що спорт – це те, без чого я не можу існувати, і це те, що мені реально допомагає бути здоровим. Хто знає мене ще з шкільних років, спорт завжди був важливою частиною мого життя. Мене тато привів на футбол, коли мені було всього лише чотири роки. Пам'ятаю, той м'яч був більший за мене. Це чисто я в дитинстві. Кожен божий день. Стадіон, м'яч, пацани. Я з, я з футбольного поля не вилазив взагалі. Я в школу йшов, фу-, грав в футбол. Приходив на тренування, грав в футбол. <laughs> Приходив з тренування, грав в футбол. В двір виходив гуляти, грав в футбол. У вільний час грав в футбол.
Угу. Коли спав, що ти робив?
Думав про футбол. Я пройшов шлях від дитячих тренувань до професійних змагань. На жаль, через операцію на грижу мою футбольну кар'єру прийшлося зупинити. Я почав вчитися в університеті. Іноді дивлюся на наші збірні і думаю, що, можливо, на їхньому місці міг бути я, але життя має свій план. В той непростий період мені багато попадалось відео про тріатлон, гібридне тренування, харчування та дієту. І я вирішив, що цього разу я візьмусь серйозно за спорт, щоб доказати собі, що я все ж таки на щось здатний і можу досягнути значних результатів. Я поставив собі задачу пробігти півмарафон, тому мої щоденні тренування розпочалися під наглядом мого тренера з бігу Дениса Грити та дієтолога медичного центру «Медатлант» Ольги Максакової. Зараз я почуваюся чудово, навіть попри інтенсивний графік, І знаєте що? Разом із Медатлант ми запускаємо проект про дієту та спорт. Будемо проводити семінари, прямі ефіри, обговорювати харчування та здоров'я. І навіть створимо персональні програми для кожного з вас. Тому залишайте коментарі з темами, які би вас цікавили, і, можливо, ваша тема стане темою наступного нашого відео. Нещодавно я запустив свій новий проект seven V Sport Camp. Це зустрічі однодумців, які полюбляють спортивний та здоровий спосіб життя. У нашому кемпі ми поєднуємо тренування, біг, веселе проведення часу та нетворкінг. Ось тут я прикріплю посилання на нашу інстаграм-сторінку, підписуйтесь, адже анонс наступного кемпу вже зовсім скоро. Зараз я повертаюся до професійного спорту. Тепер це вже не футбол, це тріатлон. Тріатлон – це не просто спорт, це виклик для тіла і духу. А Ironman – це ще більший виклик, який вимагає сили волі та витривалості. Я не зупиняюсь себе випробовувати і тренуюсь, готуюся, щоб одного дня дійти і кваліфікуватись на чемпіонат світу по тріатлону. В поєднанні цього всього я розробив свою гібридну програму тренувань, в якій поєднав силові, бігові та кросфіт тренування. Мені вони дали нереально крутого результату, як і набір маси, витривалість, фізична підготовка, а саме головне психологічний стан. Дану програму я впровадив в тренування інших людей, які також отримали дуже крутого результату. Після цього мене почали запитувати на рахунок тренувань зі мною, на рахунок дієти, як це все балансувати, як це поєднувати, як позбутися лінії. Я зрозумів, що мені це подобається, мені подобається, подобається робити якийсь внесок у розвиток людей та їхнє здоров'я. Тому, окрім своєї основної діяльності, я допомагаю людям ставати здоровішими, спортивнішими, активнішими, знаходити кращу версію себе, так би мовити, створювати маленьке ком'юніті.
Що вам там риби нашепотіли щось, поки ви плали?
Риби сказали, що люди поставлять лайк на це відео.
Ага.
Вподобайку.
Окей, ну риби зазвичай не вруть. Все.
Золота рибка сказала. Сказала три бажання, сказав. Закінчення війни, тисячу лайків на цьому відео, побільше клієнтів на seven V Sport Camp.
Ну, пріоритети виставити, в принципі, правильно.
І на гібридну програму тренувань.
Все.
Все. На цьому каналі я буду показувати свої тренування, підготовку до змагань та участі у них. Також буду ділитися, як виглядають змагання у різних країнах та їхніх культурних контекстах. Це буде унікальний проект, і я буду радий тим, хто хотів би стати моїм партнером чи спонсором у моєму шляху. Отож, друзі, це лише початок. Йдемо до нових викликів, готуюся до змагань і готовий ділитися своїм шляхом разом з вами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі у новому відео.